Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Розбираємо конструкції. Rozmawiać przez telefon z, не можна казати rozmawiać по телефоні, калька з української. Dzwonić, telefonować do kogo, так? Dzwonić do męża, do córki. Не можна казати dzwonić, telefonować кому, мамі, córce, так? Це калька з української. Dzwonić, telefonować po kogo co, не можна казати dzwonić, telefonować за ким, за чим. Wyjść po kogo? Po ciebie. Wyjść po ciebie, не wyjść za kim, та? Wyjść za tobą, spotkać ciebie. Ні. Czekać na ciebie. Не можна казати czekać ciebie, мусимо давати прийменник на. Iść, jechać do, na, iść, jechać do kina, na koncert. Не можна казати iść, jechać в кіно, та. Jechać чим? Завжди ми кажемо засобами транспорту, завжди з орудним відмінком. Jechać чим? Samochodem не jechać на samochodzie, на pociągu, так, зверху, так? А jechać pociągiem, samochodem і wrócić, wracać, тобто повертатися, повернутися. Не можна казати wrócić się, wracać się, так, тому що ми доволі часто вживаємо цей займенник зворотній ще. Ну і маємо знати різницю між словами pałac – це палац, а dworzec – це є вокзал, так? Zimny, тобто холодний, так, по-українськи ще кажемо зимний, і так само є chłodny, zimowy, так, холодний, зимовий. В takim razie, zatem, więc, тобто в такому разі, натомість, отже, не можна казати wtedy, тоді, та, wtedy. Також розглянемо географічні напрямки, kierunki geograficzne. Kierunki geograficzne, gdzie jest, leży, znajduje się, тобто де є, знаходиться, так, лежить дослівно. Отже, маємо północ, північ, południe, zachód, wschód, północny zachód, północny wschód, так, południowy wschód, południowy zachód і центрум. Ну і коли ми кажемо на півночі, на півдні, ми мусимо вживати прийменника на із місцевим відмінком. На północy, na południu, na zachodzie, na wschodzie, na północnym wschodzie, na północnym zachodzie, na południowym wschodzie, na południowym zachodzie і в центрум кого, чого, Польщі, це по-польськи буде Polski, так? Ну і маємо тут, власне, północ, południe, zachód, wschód, na północny wschód, na północny zachód, południowy wschód, południowy zachód, так, на і od czego. На цьому ми завершимо. Зустрінемося в наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Cześć, па!